Раніше бізнеси думали про те, як зробити свій продукт або бренд відомим. Зараз вже всі переходять до нової історії, як зробити свій бренд лавмарком.
Всі наші грантові програми – це про історію реалізувати власну мрію, а саме головне – прийти колись до компанії МХП і сказати: "Я хочу стати вашим партнером".
Українські бізнеси насправді це унікальні бізнеси. Те, як вміє працювати український бізнес, мабуть, не вміє працювати жоден бізнес в жодній країні світу, тому що ніхто не стикався з такими викликами.
Штучний інтелект для малого та середнього бізнесу потрібен, і це точно вихід. Ми не можемо все віддати на штучний інтелект. У нас все одно мають бути люди, які будуть контролювати результат.
То великі гроші – це масштаби, це охоплення, це чистота. Але ефективний маркетинг – це в першу чергу повернення коштів, і це успішний кейс і успішний запуск продукту.
Можна розвиватись, можна хайпувати, можна створювати якісь меми. Тобто тут політ фантазії. Зараз є можливість креативити, дивитися, що відбувається у світі, переймати якісь класні цікаві ідеї. Мільйон інструментів, що завдяки своїй власній фантазії, креативу бути не такими, як всі.
Дуже важливо, що ви кажете в соцмережах, як ви це робите. Своєчасний контент, який буде корисний вашим гостям, однозначно формує довіру до бізнесу.
Треба постійно згадувати про клієнта, що він найважливіший, вчасно відповісти, вчасно прокомунікувати.
Завжди найкраще працюють історії, де є люди, де є емоції і де є щирий сторітейл.
Проривна класна ідея має бути трошечки стрьомно. Якщо говорити про креатив, то це взагалі такий м'яз, який, мабуть, ледь не найкраще діє в умовах обмежених ресурсів.
Фокус у нас тримається в звичайному житті 8 секунд. Люди переглядають якісь відео на Ютубі на прискоренні X2. Для того, щоб не бути помітним в цьому потоці, треба, ну, виділятися.
Не бійтеся заразитися вірусом підприємництва. Воно того варте. Не бійтеся грати із сильними суперниками. Граючи із сильними суперниками, ви фактично стаєте сильніші самі.